Друзі, доброго часу! Ви з каналом Південний Пошук, і сьогодні у нас знову буде огляд цікавих речей. Що ж, давайте розпочнемо зі знахідок з горища у сусідів. Дивіться, ось такий ось набір коньячний, рибки. Стандартний, всім відомий. Мабуть, в кожної другої сім'ї в радянський період такий в серванті стояв. Але повністю цілий, з закривашкою. Ну і до нього 5 рюмочок. Не пам'ятаю, скільки в комплекті має бути, 6 чи 5. Завод Полоне. Тож, друзі, цікаво, 150 гривень, можете його забрати. Відмив, відчистив, аж дивно, що він скільки пролежав на горищі і цілий. Далі, з горища у нас ось такі ось поролонові песики. Я так розумію, поролон обшитий замшем. Це такі іграшки, ну, 50-х, 60-х, мабуть, років. Такс. І ось такі ось гумові. Білочка та котик. Котики, до речі, сьогодні у нас ще будуть, покажу. Різні. От таке от можна знайти на горище, якщо залізти, і сусідам можна і не казати. <laughs> Тож рекомендую, але вдягайтесь, бо на горищах зараз дуже холодно. А, забув. Також ж там же ціла, ціла коробка ялинкових іграшок. Ось такі ось шарики. Це також радянський період, скляні. Ось такі якісь зелені, ну я не знаю, що це, жабка. Снігурка. От коробка, ну, на жаль, на прищепках немає, от тільки такі підвісні. Тут вони всі різні, так, бурульки, які роки також не скажу, бо іграшки різні. Якихось раритетних немає, але тим не менш. Так, ось оце можна знайти на горищі в сусідів. Тому, у кого є горище і є сусіди, то заходьте туди почастіше. <laughs> Так, ну давайте далі що у нас? Далі у нас знову по ретро-іграм. Ось така ось Dendy Junior в коробці. Made in Taiwan. Зараз швидко її покажу. На жаль, вона повністю не працює.
Але ось повний комплект. Пістолет і сама консоль. Буде стояти на аукціоні Віоліті з 1 гривні без резерву. Так, ну що, далі давайте трішки цікавіші речі оглянемо. Давайте так, якщо ретро-ігри, давайте також по ретро-іграм. Ось такі два handmade картриджі. Тобто, ось. Отак вони оформлені. Це картридж Captain Planet. Картридж сам робочий. Ось в такій коробочці. Це от як на подарунок, як сувенір, як в колекцію поставити на полку. Виглядає дуже гарно. Ще раз кажу, це handmade, це не офіційні такі. І також Double Dragon. Це робить у нас хлопчик один. Такі подарункові колекційні екземпляри. Картриджі, ще раз повторюсь, всі в них робочі. Тому, можливо, хто цікавиться і хто хоче на полку такі штуки, то ось до Різдва, до Нового року є такі в наявності. Так, далі у нас, ну давайте ось така ось. Опа, дивіться. Яка красотень. Тарілка декоративна, настінна. Моцарт. Ось дуже деталізована. Чесно, я таких зовсім не зустрічав у нас по Україні. Є клейма виробника місто, це Німеччина. Є напис 1985. Ну, лише не знаю, це рік її випуску чи ні. Важка, це якийсь нікельований метал. Діаметр в неї 32 см, щоб ви розуміли, а вага 2 кг. Тому, якщо є прихильники Моцарта, то я думаю, що вам таке і на подарунок буде прям бімба. Є така важка вінтажна річ. Так, ну і що? Давайте в кінці обіцяв ще кициків вам показати. То ось, дивіться, які. Одна і друга. Дивіться, які симпатюльки.
Так, це у нас латунька. А ну, здогадались вже, що це таке взагалі? Напишіть в коментарях. Виробництво, наскільки я розумію, Англія. Так, ну що, хто не здогадався, то кажу. Це дверний молоток, так називаємий кнокер. Ось так ось вішається. І ось тут, ось цим производиться удар. І таким чином стукають в двері. Але дуже гарні прям. Клас. Так, друзі. Ой, мабуть, це на сьогодні все. Та й, мабуть, в цьому році також вже все, бо не знаю, вийде ще відос, не вийде. Бо свята вже не за горами. Вже зовсім скоро Святий Миколай, потім Новий рік. Тож, мабуть, заздалегідь вас всіх привітаю. Кому сподобались дані предмети, то пишіть або переходьте за посиланням на аукціон чи в Інстаграм. Хто шукає артефакти, то в новому році ще більше приємних знахідок. Да, в принципі, ще пару тижнів всього лишається, у вас ще є шанси також на Новий рік знайти собі щось чудове. Ну, мабуть, буду з вами прощатися. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Все, до нових зустрічей!